Депутати обласної ради від Радикальної партії Олега Ляшка Ілля Смичок та Ігор Романський дотримались обіцянки, яку давали на останньому дзвонику у гуманітарній гімназії номер 2. Організували поїздку кращих із кращих учнів до Києва у будинок законотворення.
Серед цих обдарованих діточок майбутні теж депутати Верховної Ради, майбутні міністри, майбутні губернатори і так далі. Наше завдання, щоб дітки побачили і стремилися до найкращого. Тому що ті політики, які сьогодні сидять вже по 20-25 років від початку незалежності України, вибачте мені на слові, позажиралися, ні черта не роблять, там сидять в тій Верховній Раді, плюють в потолок. Наше завдання – максимально молодь до влади.
Саме за дітьми майбутнє нашої держави, переконані організатори поїздки. І юні майбутні депутати, законотворці уже тепер зможуть дізнатись чимало цікавого з історії та сьогодення головного будинку Верховної Ради України.
Потрібно, щоб діти були дотичні до законотворення, відсторонити їх від тих залів ігрових автоматів, відсторонити їх від негативу, от, дати їм можливість побачити майбутнє, гарне майбутнє, доторкнутися до серця законотворення, звозити їх в Київ, щоб вони побачили, як живуть люди, і намагалися, як працюють депутати, так, дякую, і намагалися йти до того гарного.
Як працюють депутати, а і як не працюють депутати.
Чи не всі українці знають, як виглядає сам будинок Верховної Ради, але побувати усередині не кожному випадає така нагода. 55 учнів гімназії разом зі своїми наставниками радо відгукнулись на пропозицію про поїздку, тим паче було про що запитати їм у шановних депутатів.
Я б запитала, чи важко це бути слугою народу в наш час, чи важко це злагоджено працювати і прагнути, щоб країна була краще, і змінювати її на краще. І я б запитала, чи відчувають депутати відповідальність перед людьми, те, що вони саме і вони творять закони і змінюють нашу країну.
Для випускників це гарна можливість бачити, що і як потрібно робити для того, аби змінити життя на краще, каже учениця. Марта, ти коли-небудь була у Верховній Раді у приміщенні?
Ніколи не була. Проходила вуличками Києва, також бачила, але ніколи не була всередині, тому мені дуже цікаво побачити на свої очі, як саме працює ця система.
Депутати від Радикальної партії Ілля Смичок та Ігор Романський планують і надалі організовувати учнівські поїздки до Києва на екскурсію до Верховної Ради України.
В планах у нас 8 школа, 11 школа, 4 школа, 10, 12. Теж ми будемо з директорами спілкуватися, будуть нам надавати списки дітей-відмінників.